Вітаю усіх! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу 7 березня. Газета вийшла на 16 сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. 9 березня кожен з можновладців щороку чемно кладе квіти до пам'ятника Шевченку. А щойно відходить від нього та відеокамер, часто забуває, що українець, розпинає і калічить рідну мову, перекроює історію. У яких же школах чи університетах вчать такому бузовірству? Роздумами ділиться публіцист. Здоровий глузд чи економічна вигода? Що переможе в боротьбі за Херсонес Таврійський? Хто й чому на Україну бочку котить? Микола Лукашкевич дивиться з гумором на політичні події. Чому спаралізоване село? Яка вона приватизація по-українськи? Читачі «Вільного життя плюс» мають власні погляди на проблеми, що хвилюють суспільство. Весна. З-під снігу ось-ось з'являться підсніжники та гори сміття. Екологічними болячками області та наслідками, до яких вони можуть призвести, цікавилася Валентина Баца. Дожилися. На Чортківщині злодії полюють не на авто чи гаманець, а голубів. Навіщо лиходіям пернаті? Читайте на сторінці «Право і життя». Іванна – одна з багатьох дитячих жертв комуністичної влади. Долі ще скількох янголяток перемололи жорна тоталітарного режиму, яких знущань і тортур довелося їм зазнати. Про велику трагедію українського народу на прикладі родини маленької Іванни Веселовської розповідає читач. Який пам'ятник Кобзареві на Тернопільщині найстаріший? Все та про всіх завжди знає Розмаїта Середа. Як слід жити, аби 106-річчя відсвяткувати? Таємниці відкриває Калина. Маєте вдома черствий хліб? Не поспішайте його викидати пташкам. Бібліотечка «Вільного життя плюс» підкаже, як швидко приготувати з нього смачнющі супи, салати, запіканки і навіть піцу. Пальчики від насолоди оближете. «Вільне життя плюс» – газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач.
«Вільне життя плюс» – найпопулярніше видання на Тернопіллі. Наклад газети перевищує тиражі усіх газет разом узятих, що виходять в області. Передплачуйте «Вільне життя плюс» у всіх поштових відділеннях Тернопільщини.